Щас ви її отримаєте, міжнародну підтримку. Ну, тому що ну, не можна допомагати країні, яка дозволяє собі корупцію у військовий час. Ну, має ж бути хоч би почуття самозбереження, ну, хоч би в держави, хоч би в державного апарату, а в державний апарат ну, взагалі відірваний від реальності, я так розумію. І це все важливо. Тому що якщо ми хочемо просувати на наступному саміті миру, прости мене, Господи, свої, так би мовити, розпіарені ідеї, які нафіг нікому не потрібні, але не про це зараз. Ну, тому що політика, строго кажучи, так не робиться. Ну, тобто, ні, ні в перший раз, ні тим, не тим більше він, ну, в другий раз. Тим не менше, наші західні партнери хочуть бачити, що ми переможемо в далекій перспективі, принаймні. Я можу сказати, що так, в далекій перспективі ми переможемо, але з того, що я бачу, ми ще не просіли повністю.